Мої щирі вітання усім учасникам цієї духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Улюблені Господом, брати і сестри, шановні українські народи, не треба говорити зайвих слів, ми всі розуміємо, в який особливо невідповідальний час ми живемо. І що характерно, в той час, коли віра, свята Христова віра десь у зневазі, але на устах, думках і в серцях людей чомусь це одне слово біблійного походження – апокаліпсис. Може, і не розуміють люди, що це означає, а це ціла остання книга, книга есхатології, тобто Боже провіщення про події останньої доби життя людства на цій землі. Аж двадцять два розділи, або інша назва – це об'явлення святого Іоанна. Чомусь не згадують ні Нострадамуса, ні Олену Блаватську, ні Бабу Вангу чи інших людей сумнівної репутації, екстрасенсів, чарівників. Але оце слово, що зневажили, яке вважали ні за що, люди згадують. І якраз про ці події, про поведінку людей у цей час Господь Бог передбачив не тільки показати, але пояснити людям, коли святий апостол Іоанн був засланий на острів Патмос за віру Христову, щоб показати і пояснити, які події будуть відбуватися, і що чекає людство, і як поводитися людям у такий час. Звичайно, що коли Спасителя нашого Ісуса Христа запитувалися: «Учителю, скажи нам, коли це все буде, і які ознаки Твого другого приходу на землю?» Ми пам'ятаємо Його відповідь, дві домінуючі тези. Це «не лякайтеся і бережіться обману».
Можна було би багато більше чого сказати, але Спаситель розумів, що ляклива людина і обманлива людина – це є потенційний зрадник. Це та людина, на яку ніколи не можна покластися. І чомусь у цій же книзі «Апокаліпсис», об'явлення Іоанна, в останніх сторінках ми читаємо, що лякливим і невірним є їх участь в озері вогненному. Здавалось би, ну чому боягуза карати вогненним озером? А це говорить про те, що це не просто боягуз, який своє тіло ховає, але який обов'язково провокує інших людей на зрадливість, на втечу від єдиного захисного купола Господнього, який Господь передбачив для кожної людини. І тому, коли ми читаємо друге послання святого апостола Павла до Тимофія, є там одне важливе застереження. Це сьомий текст першого розділу другого послання до Тимофія. Бо дав нам Бог не духа страху, а духа сили, любові та здорового розуму. Ми мусимо розуміти, що історія людства закінчи, закінчиться в той час, коли єдиною домінуючою силою у світі буде не найсучасніша зброя. Міжнародні коаліції, політичні партії. Сатані це все є звичне, і він людської сили не боїться. Для нього є головна небезпека – це церква, вірна Христова церква, це вічний Дух Божий, який вона в собі зберігає і яка повинна виконати до кінця провіщення Отця Небесного, що в Едемі я покладу ворожнечу між тобою, тобто змієм сатаною, і насінням жінки, тобто церквою. Ти будеш жалити її в п'яту, а вона розчавить тобі голову. І святий апостол Іоанн у першому соборному посланні В нього є такий вираз: а перемога, яка світ перемогла, це наша віра. Тому мусимо зрозуміти, дорогі мої друзі, брати і сестри, чому сатані споконвіку так важливо розбити цю святу, нездоланну Христову віру, щоб посіяти у віруючих людей, в християнах, духовний хаос, безликість і всілякі гріховні мотиви, які сьогодні не менше як навала агресора буквально окуповують свідомість, єство і світогляд християнського народу. Чомусь людям уже не подобається жіноцтво, народження дітей, інститут сім'ї, статевість. Заявляй, що ти не просто, ти просто є особа, ти не є ні мужчина, ні жінка. І всю ця гидота содомійська, за яку був знищений перший світ і погублені вогнем Содом і Гомори навколишні міста, сьогодні стає якоюсь вищою міжнародною культурою, краще сказати, антикультурою. А все для того, щоб ослабити єдиного ворога, нищівного, смертельного ворога сатани, провокатора, вірну Христову церкву. Який головний засіб її є? Про це знову ж таки ми читаємо у чотирнадцятому розділі Євангелії святого Йоанна. Йде князь світу цього, але в мені він не має нічого. А це означає, що будь-які провокації, будь-яка підлість його ніколи не досягне своєї мети, коли він у цій людині або суспільстві людському, до якого він приходить як загарбник, провокатор, там нема його елементів, там нема його брудноти, там нема його духовної деградації.
Тому сьогодні нам дуже важливо, улюблені, згуртуватися міцною і незламною лавою, незламним кільцем Божої ласки і благодаті навколо цього всеперемагаючого імені Ісуса Христа і скинути з себе усяке ярмо боягузливості, невірності, зрадливості. Наш Спаситель сказав, коли це все це побачите, то випростовуйтеся і піднімайте голови ваші, бо ваше відкуплення наблизилося. Це доля вірних християн, будьмо такими, і всі задуми пекла не будуть мати проти нас жодного успіху.
Гаряче літо швидко проминуло, і гімн звучить хорцеві від землі. Про те, що він дбайливий, всемогутній, зростив з любов'ю нам плоди усі. Ми дякуєм за сонце, за воду і повітря, за сили, що дає Бог для життя, і за дощі ми вдячні, які приносить вітер, за всі дари, які Господь послав.
Ми добре пам'ятаємо, що наш Спаситель вперше застосував це унікальне слово «церква». З грецького це еклезія, це єднання людей. Коли перед ним був звичайний галилейський рибалка Петро, апостол, і він перший визнав, хто по суті є Ісус Христос, що Він є Син Бога Живого, тобто сущий Бог у другій особі. І ось ми читаємо це в шістнадцятому розділі Євангелія Святого Матвія, Тоді, читаю з сімнадцятого текста, тоді Ісус промовив до нього: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо тіло і кров не відкрили тобі цього, а Отець мій, що на небі. І я кажу тобі, ти Петро, і на такій скелі я збудую церкву мою, і сили пекла її не здолають». В той же час Спаситель дає йому інше ім'я – скеля. Це не те, що сьогодні люди привикли говорити, що Господь збудував, заснував церкву на Петрі. Ні. Він показав, що коли людина має в собі присутність Божої благодаті, Боже відкриття, ця людина подібна до непорушної скелі, яку жодні шторми і буревії не можуть здолати. А це означає, що кожна людина, яка стає членом цієї нездоланної Христової церкви, вона є непідвладна і нездоланна всім силам пекла. Тому сатані, провокатору і душогубу, споконвіку від часу заснування церкви перед ним є одне завдання – або знищити її фізично, цей засіб йому не вдався. Так він, його план був потопити в крові, і цієї крові цілі річки пролилися. Але він знав, що фізично її не знищити, тому що навіть при десятьох римських імператорах кривавих, які жорстоко знищували церкву, уже при десятому Діоклетіані кожний десятий громадянин Залізної Римської імперії був переконаний звише народжений християнин, християнка. І навіть в його дворі, і в його родині, і в його гвардії преторіанській уже чимало було вірних християн. Отже, сатані треба було застосувати інший засіб внутрішнього знищення, сіяти в середовищі церкви духовну інфекцію, зневір'я, різнодумство, розділення, сумніви щодо святості Божих законів.
і введення її у стан духовної сонливості, бездіяльності. Звичайно, він на цьому полі досягнув чимало успіхів, і особливо це відчувається у наші дні, коли приходить фінал, тобто наближається фатальний кінець його зловіщій діяльності в роді людському і славетний фінал Христа Спасителя і Його церкви. Біблія нам дає багато чудових прикладів, що для цієї перемоги, я вже нагадував слова апостола Іоанна, що перемога, яка світ перемогла, це наша віра. Богові не потрібно великих згромаджень. Духу Христовому не потрібно великі коаліції, об'єднання. Він може робити непереможним воїном і одного в полі битви, одну особу, яка натхненна звише. Досить уважно, коли читаємо сторінки Святої Біблії, ми бачимо, хоч би взяти історію полонення ізраїльського народу Вавилонською імперією. Туди потрапляють не в один час два дуже побожні Божі мужі Даниїл і священник, вчитель закону Ездра. В дев'ятому розділі книги Даниїла ми чуємо покаянну молитву Даниїла. Народ, який пішов в неволю, починав забувати свою ідентичність, свою національну гідність. Їм добре жилося там. І деякі замість сімдесяти років неволі додали собі і своїм нащадкам ще сімдесят два роки, тобто сто сорок два роки. Але молитва одного праведного Даниїла спонукала вже персидського царя, звичайно, далеко від віри єврейського народу, видати указ і дозволити п'ятдесятьом тисячам євреїв повертатися на свою батьківщину із єдиною метою – будувати новий Єрусалимський храм при всьому забезпеченні.
Пізніше в книзі Ездри читаємо, що є спротиви. На арену виходять нові правителі, всемогутні, серед них Артаксеркс, це четвертий розділ книги Ездри, який видає указ згідно різних провокацій зрадників, боговідступників, щоб зупинити цю будову. Ездра залишається на своєму місці як Божа посудина, незламна, вірна, непохитна. І ось коли читаємо сьомий розділ цієї ж книги Ездри, я просто нагадую, ми чуємо, Господь впливає чудесним способом на цього ж Артаксеркса, і він видає другий указ, зовсім протилежний першому, дати всестороннє забезпечення тим, хто будують. Якщо потрібно, із казни держави-загарбника, охорону і всі інші засоби. Це не просто гарні історії, щоб ми розказували нашим діткам, але це є реальна динаміка, це реальне натхнення для кожної побожної людини в такий час, який ми живемо. Запам'ятаймо, що атеїстичний режим впав не навалою, не повстанням великих натовпів людей. Сатані, атеїстичному режиму вдалося церкву розділити на так, так званих поміркованих, тобто лояльних з цим режимом, і екстремістів, ті, які їх називали різними огидними іменами, які трималися вірно Божої істини. І, звичайно, що не помірковані, не ті, які стали рабами цього режиму, лжеслужителі, а поодинокі вірні Господні посланники. Через них була досягнута ця безкровна перемога. Звичайно, жодний історик цього не опише, тому що це дуже невигідно. Але ми мусимо розуміти, що кожна побожна людина, яка не дала сатані завоювати свою цитадель у її серці, свідомості, це непереможна особа. І сьогодні Господь в Україні шукає собі цих людей, щоб наблизити І вона конче прийде, ця омріяна перемога, вона прийде тільки від Господа, якому дуже прикро дивитися на кров і сльози і страждання нашого невинно оскарженого і скривдженого українського народу. Будьмо вірні Господу, а Він свою вірність докаже на ділі. Мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Заспівайте Богу пісню нову, вся хвала належить тільки йому. Він є той, хто взяв на себе наш гріх, він єдиний помирав за нас всіх. Хто є як ти? Хто є як ти? Хто є як ти?